З точки зору того, що необхідно в першу чергу відновлювати, це критична інфраструктура. Даже не так житлова, як критична. Це водоводи, це електропостачання, це газопостачання населених пунктів, це дорожня інфраструктура, тому що рухатись необхідно, це мости, які були зруйновані, це захист об'єктів критичної інфраструктури від дронів, тобто зараз цивільний захист не лише населення йде, але й по державній програмі захищають енергорозподільчі точки для того, щоб певними бойовими снарядами функціонувала система електропостачання, водопостачання. На це виділяють доволі великі гроші в той же на захист Запоріжжя, на захист Харківщини. Це вкрай важлива ситуація, не втратить критичну інфраструктуру, тому що життя в будинках, воно ж живиться мережами. І житловий будинок без води, опалення і електрики, люди там не будуть жити.